От вже зараз по 10 годині, але туман не розсіюється. Я чомусь думала, знаєте, що пройде десь годинка-півтора і туман розсіється, буде трішечки ясніша погода. Але ні, він ось тако висить і міленька така мжичка якась падає. Ну, словом, отака мряка, я думаю, це буде на весь день. Повернулася з АТБ. Такий взяла соус сацебелі, тому що мого мехікано соусу не було, той, що я використовую для своїх ранкових гарячих бутербродів, тому взяла такий. Ікра тріски, ось така баночка, чиста ікра, без всяких там добавок, без домішок. Мажу на хліб з маслом і тако можна до чаю, до кави. Томатна паста чумак в такому маленькому трикутничку. Далі взяла один авокадо, в мене син їх їсть, я їх не люблю і не розумію. Ось такий, нехай собі робить лаваш, там що завгодно. Так, десяток яєць. Потім взяла ось такі перчики, горошок. Тут суміш якась, різні перці. Далі суміш зелені, кріп, петрушка, що там ще, цибуля. Потім взяла ось таку зелень петрушки. Далі молоко яготинське 3,2%. Ось 3,2.
Дві пачки масла молокія. Я завжди таке масло купую, воно мені подобається найбільше, 82% жирності. Дві пачки. Шпроти делюкс, ну, власне, на мої бутербродики гарячі. Я потім покажу, як я їх готую. Сир біло, ось такий бутербродний крем-сир. Далі ось такі філешки міньйони. Вони маленькі, такі філейки, шматочки з отої серединки, таке воно ніжне, набагато краще, ніж звичайне філе. Мені дуже подобається. Ну і ось такий сік від Джафа, яблучний, я його завжди показую і купую, тому що він не містить цукру. Натуральний, має смак, дуже приємний. Ну, приготувала вже свої бутербродики до кави ранкові. Мені дуже вони подобаються. Ось так беру шматочки батону, змащую майонезом, додаю гострий соус або мехікано від Торчин, або сацебелі. Він такий пекучий, гостренький, кисло-солодкий. Кладу одну велику шпротину, ну і потім ріжу помідорчик, присипаю то все сиром і в духовку зранку до кави. Поживно, смачно, і мені ось таких три бутербродики вистачає, ну практично до вечора я їсти не хочу. Сьогодні в нас 15 жовтня, погода похмура, дуже туманна, темна. Тут ось моя пеларгоніка вже добре сформувала ось цей бутончик, вже добре видно, що це бутончик, і вона знову буде квітнути. Ось моя хоєчка вілоза вже зростила ось так свій новий листочок, він вже більший за мій палець. Добряче так він підріс, дуже красивий такий. Бачите, на ньому такі прожилочки. Він сам такий глянцевий, а з-під низу листячко в неї бархатне-бархатне, таке оксамитове і пухнасте-пухнасте. Ну, дуже красива хоя, не можу я на неї надивитися і намилуватися. Дуже вона гарна. З усіх ось цих моїх хоєчок вона мені зараз ось тут найбільше подобається. З карнози я вже зняла бутон останній. Відцвіла вона. Ось ця дисхідія мені дуже подобається, погляньте. Ось ці листочки з такими малюночками, візеруночками. Ну, вона просто чудова. Я тако заглядаюся просто на неї. Приходжу сюди до підвіконня і вдивляюся отако в її візеруночки, в її листячко.
А ця хоєчка підростила ось цей малесенький листочок. Він теж має такі смужечки. Камера, на жаль, не хоче показати. Але ось те, що я без камери бачу, мені дуже подобається. Його вже можна роздивитися, такий він гарненький став. Ну, а тут грушки мої. Ті, що я купувала зеленими в АТБ. Я вже дві з'їла, дуже вони смачні, вони ось тут на сонечку дозріли і тепер такі солоденькі, соковиті, дуже класні. Я так думаю, що я їх просто так поїм, напевно, в такому вигляді. Я отримала своє замовлення з Oriflame, про яке я розповідала. Я говорила, що я зробила замовлення з минулого каталогу. Це в мене вже наступний. Він у нас розпочнеться з 27 жовтня і буде діяти до 15 листопада. Ось такий красивий каталожок. Я його трішечки зовсім полистала. Дещо мене тут зацікавило, зокрема парфуми, ну, але не знаю. Тако я погортала, подивилася. Ось цей мені Divine дуже сподобався, до того ж колись дуже давно, як не дивно, мені подобався класичний Divine, отой голубенький. Ось цей такий дуже достойний має звучання, ну, але знову ж таки він мені подобається ось тут, в каталозі. Дуже такий, ну, таке дороге звучання має парфум, коштує він, парфумована водичка 700 гривень. Це новиночка каталогу. З серії Divine вийшла ось така красивезна парфумована вода. Повторюю, знову ж таки, в каталозі звучить дуже красиво. Ну, в принципі, ось він класичний Divine. Також 700 гривень коштує. Ну, але мою увагу цього разу привернули лише парфуми, тому що з косметики в мене тепер наразі все є. Мені нічого не потрібно ані з декоративної косметики, ані з доглядової, тим більше. Ну, але ось тако парфумчики мою увагу привернули. Та єдине, що мені треба ще помадку бальзам. Я про неї геть зовсім забула. От зараз побачила помади і згадала. Ну, але, напевно, погортаємо ми каталожок наступного разу, а зараз подивимося моє замовлення. Першим покажу, напевно, ось цю щіточку. Ось так в Oriflame приходять щіточки. Ось так запаковані в такий пакетик. Ось такий пензличок для тіней я собі замовила, хоча я один маю, але він вже старенький. А ось цей, як на мій погляд, він такий більш м'якший, ніж той, що в мене є. Ось такий гарненький пензличок.
Так, наступне ось таке милко брускове чоловіче. Я замовила його для свого чоловіка, тому що він у мене в роз'їздах постійно, і оці гелі для душу, вони дуже пересушують шкіру. Я сама їх не люблю і користуюся брусковим милом. І мені дуже подобається, тому що отакі рідкі гелі, ну, як на мене, в мене таке відчуття, що вони не змиваються зі шкіри, якась така плівка залишається, потім тіло свербить. Тому ось такий варіант брускового мила мені подобається набагато більше. Взяла чоловікові, воно має такий приємний чоловічий аромат, доглядовий. Ну, я думаю, що йому сподобається. Далі ще в мене в замовленні був ось такий, точніше є, ось такий олівчик для очей в темно-коричневому кольорі. Але хочу ще замовити темно-синій. Мені би хотілося, тільки не знаю, може я в Avon його замовлю. Серії The One, звичайний темно-коричневий олівець. Певно, мені не дуже хочеться його розкривати, розкручувати. Ну, олівчик як олівчик, той, що викручується. До того ж і викручується, і закручується він нормально. Тому що бувають такі олівчики, знаєте, що викрутиш, а потім назад він не хоче закручуватися. Далі, все ж таки я замовила ось цю помадку для брів, власне, через яку я і робила це замовлення. Ось така гарненька. З однієї сторони тут пензличок. Я вже її трішечки спробувала наносити. Ну, і скажу так, що начебто поки що нічого такого страшного я в ній не побачила. Її треба наносити дуже обережно і дуже делікатно. Набирати помадку треба дуже трошечки, десь її розташовувати або на руці, або на чомусь, не знаю. І потім тільки наносити на брови. Ось так вона з обох сторін викручується, бачите? З однієї сторони в нас тут пензличок, з іншої сторони ось сама помадочка. Ось так її трішечки, але її вистачить, друзі, дуже-дуже надовго. Он вона там, її видно. Гарна така помадка, начебто мені сподобалася. Я ще покористуюся, спробую нею оформити брови і потім ще поділюся з вами більш докладнішим відгуком. Ну, як же ж тебе запхати? Ніяк я не можу її... Ой, а знаєте, що я зробила? Я обидва закрутила один в один і неправильно зробила. І думаю, чого я не можу запхнути помадку в купачок.
Ось так. І знаєте, ось цей формат, ось такий, мені дуже подобається, що помадка, ну, не у формі баночки, знаєте, а ось так збирається, як конструктор в одну таку ручечку, чи фломастер, чи як то сказати. І виходить ось така приваблива конструкція. Мені незручно це робити однією рукою, ну, але ось так показую. Дуже класна, компактна штука. І я сподіваюся, що непогано вона буде оформлювати брови. Я потім зроблю більш докладний на неї відгук. Ну і ще в моєму замовленні були ось такі двосторонні тіні олівець. З однієї сторони тут в нас ось така підводка. Я не дуже зрозуміла, якого вона кольору. Як на мене, темно-коричневий такий колір, я його не засводчила. І з іншого боку, тут самі тіні, вони просто розкриваються. Ось такий вони мають вигляд, такий золотистий колір. Золотистий, напевно, але він такий дещо з темно-сірим підтоном, чи як то сказати. Ну, вони не жовто-золотисті, а такі, як буро-сіро-золотисті, чи що. Зараз я покажу вам сводч, він у мене є на руці. Ось такий, бачите? Якийсь такий тауповий відтінок. Гарний. Є таке сатинове в нього мерехтіння, якийсь такий трішечки переливчик вони мають, але сильно не блистять. Тут штучне освітлення. І камера не хоче фокусувати через те, що тут багато всього лежить. І вона фокусується на інших продуктах. Ну, але я думаю, що колір досить непогано є, видно. Ось такий гарний, красивий колір мають ці тіні і досить стійкі, вони не змазуються. Отак ви нанесли, вони застигли і не змазуються. Ну, на перший погляд мені подобаються. Далі я ними покористуюся на очах і потім вже зроблю на них свій відгук. Ось так.
Ну і ще в моєму замовленні була парфумна водичка, чи туалетна, напевно. Туалетна водичка. Ось така. Joyce, Jade, чи як то читати. Туалетна вода 50 мл, напевно. Я забрала цю водичку за сердечки, щось там я 100 гривень доплатила, 50 мл. Ну, і так собі, знаєте, в каталозі я подивилася, що це яблучко, начебто зелений ароматик, фруктово якийсь там. Точно я вже не пам'ятаю. Я собі уявила, і в минулому відео я говорила, що це буде така літучка, така на літо, знаєте, легенька зелена водичка, власне, тому я її і взяла, і тако собі думала, що я нею буду поливатися з ніг до голови, як я говорила в минулому відео. Приємна така, зелений такий льодяник, я би сказала, дуже симпатичний, гарний. Мені дещо нагадує парфумну чи туалетну воду від Yves Rocher, вона називалася Naturel. Дуже мені подобалась. Ну, власне, певно, мене оце і підкупило, ось такий дизайн. І я чомусь так собі думала, що вона десь в тому направленні і буде. Ну, але сталося, друзі, трішечки не так, точніше, зовсім не так. Я нанесла на себе цю водичку. Зеленого яблука я тут не чую зовсім. Ну, на старті вона мені дуже сподобалася, вона така підбадьорююча, знаєте, енергійна така водичка. Але потім в базі, коли вона підсіла трішечки, я почала відчувати щось дуже і дуже мені знайоме. Ну і явно не зелене. Я одразу скажу, що ця вода не зелена, от в такому стандартному розумінні зелених ароматів. Потім до мене дійшло, що вона мені дуже нагадує Амор Амор від Кашарель. Ну, здавалося би, правда, де Амор Амор і де ось це зелене яблуко. Тому що той аромат, він червоний, він такий густий, насичений. Ну, але ось цей звучить досить таки на нього схоже. Єдине, що цей аромат, звісно, він простіше звучить, але він звучить дуже і дуже в тому напрямку. Тобто сказати, що ось це зелене яблучко в стандартному його розумінні, наприклад, оці яблучка від Ніна Річі, да? Ну і близько тут яблучка я не почула. Взагалі, я точно не дивилася, що тут за ноти, але для мене ось це дуже-дуже така лайт-версія аромату Амор Амор від Cacharel. Не скажу, що аналог, але дуже в тому напрямку вода. Тому <laughs> ось цей зелений дизайн Те, що я від нього чекала, ну це зовсім інша водичка, це не поливайка така, знаєте, з ніг до голови, тому що якщо ви ним налиєтеся, просто того не витримаєте. Він достатньо насичений і досить стійкий. На мені, ось я зробила один пшик на руку зранку, я намагаюся його розносити, звикнути, зрозуміти якось його. Він досить важкувато звучить. Це не легенька поливаєчка, абсолютно і зовсім ні. Тому, знаєте, для поціновувачів аромату Amor Amor від Cacharel, я думаю, що вам ось ця водичка сподобається. Звісно, він легший, він легше звучить. Ну, але він в тому настрої і в тому напрямку. Ну, я скажу, що звучить він не дешево. Тобто, не дешеве він має звучання, досить таки приємне і, ну, достойне, я би сказала. Це не простачок ось такий. Я сприймала оці аромати від Joyce. Я ж кажу, як такі якісь простенькі поливаєчки на щодень, якщо порівняти ось цей аромат і отой мою цвіт вишні, отой з тієї серії, що в довгих таких високих бутилочках, там ще білий бузок, вишня і щось ще таке фіолетове, не пам'ятаю, то ось цей звучить набагато дорожче, ніж та вишенька. От та вишенька, вона дійсно поливаєчка, ось це ні. Це така, я би сказала, ну, на рівні парфумної, парфумованої води. Ось він на мені тримається вже обід, а я його досить добре чую. Я з ним ходжу, я до нього прислухаюся, придивляюся, ну і далі, можливо, ще зроблю на нього відгук і розповім, чи я його собі залишила, чи, можливо, я його комусь подарую. Поки що не знаю. Я поки що сама не знаю, як я ставлюся до цієї водички. Ну, але досить непогано. І він не схожий мені на аромат від Oriflame. Якби я його десь почула, я би ніколи не сказала, що це якась мережева парфюмерія, тому що зазвичай я її впізнаю. Ось цей би, напевно, я не впізнала би, а якщо би впізнала би, я би подумала, що це щось з аналогів на Amor Amor. Ну, ось так. Ось таким, друзі, було моє замовлення від Oriflame. Звернула увагу на свою ось цю міні-фіалочку, вона в мене тут живе в цій темній кімнаті, з якої я перебралася вже на іншу сторону.
І я отак про неї дещо забуваю. Бачите, вона росте в малесенькому стаканчику і, звісно, потребує частого поливу. А орхідеї я поливаю не часто, тому і заглядаю сюди досить рідко. Тож я зараз цю фіалку заберу до себе в ту кімнату, до тих фіалочок, тому що ті дві я звідси забрала. Тут досить темно, тут постійний затінок. Ну, а їм все-таки треба хоча б трішки, але сонечка бачити. Отак вона, бачите, в серединці вся обростає малесенькими пагінцями. Це міні-фіалочка трейлерна. Ось така крихітна красуня. Росте, зараз заберу її і полию, тому що вона пересохла. Ось так. Ось така, друзі, в мене сьогодні страва. Це курка в рукаві. Ну, тут ще є картопля і морква. Отако, коли я не знаю, що приготувати і що би мені хотілося, я купую маленьку курочку цілу. Отако її обмащую спеціями, сметаною, гірчицею. Кладу до неї картоплю, моркву, запихаю то все в рукав і запікаю в духовці. Ось так буду вечеряти чи обідати, чи як то назвати, зараз післяобідній час, ближче до вечора. Ну і ось таким чином я вирішила питання з готовкою. Я думаю, на декілька днів мені того вистачить.